Як створити графік роботи у Health двадцять чотири? Перейдіть у розділ «Розклад», підрозділ «Розклад роботи» та натисніть кнопку «Додати графік роботи». Оберіть працівника, якому необхідно створити графік. Якщо такий графік підходить для інших лікарів, можете також прописати прізвище наступного та обрати його зі списку, і такий графік можна створити на одного та більше лікарів. Також, якщо у лікаря є кабінет, за потреби можете вказати, який саме, тоді до графіку також він буде застосований. Тип графіку оберіть робочий. Дата початку, встановіть дату, з якого дня починає працювати такий лікар. Дата закінчення вказується не обов'язково. Оберіть періодичність, за якою працює лікар. Якщо це будуть дні тижня, необхідно буде обрати ті дні, коли приймає лікар. Та прописати на кожен день години прийому, наприклад, з восьмої до тринадцятої. Якщо у лікаря ділиться графік, тобто з восьмої до тринадцятої, і далі йде перерва або лікар на виїзді, і далі в нього прийом йде з п'ятнадцятої умовно до сімнадцятої, то такий плюсик він дозволить вам прописати наступні години прийому в цей же день, наприклад, з п'ятнадцятої до сімнадцятої. Далі вівторок, якщо години прийому підходять з понеділка, то кнопка праворуч від години скопіює години прийому з попереднього дня. Таким чином можна пришвидшити створення графіку роботи. Тривалість прийому за замовчуванням встановлено двадцять хвилин, ви можете встановити потрібний час. Також за потреби можна встановити перерву між прийомами і вказати, скільки хвилин. Налаштування запису на прийом. Налаштування запису є як загальне на увесь графік, так і на кожен день. Тобто можна на кожен день встановити індивідуальні налаштування прийому лікаря. Перейдемо до розгляду такого налаштування. Це запис лікарем графіку. Якщо встановлена така відмітка, то лікар зможе в календарі сам до себе записувати пацієнтів. Запис реєстратором, відповідно, може записувати будь-який реєстратор вашого закладу на прийом до лікаря, запис іншим лікарем, тобто теж, якщо встановлена відмітка, будь-який лікар вашого закладу може записати пацієнта до такого лікаря на прийом через календар. Онлайн-запис на прийом – це буде виведення лікаря на портал Health двадцять чотири для запису пацієнтами особисто.
І дружня організація – це така можливість в Health двадцять чотири, щоб з дружньої організації лікарі також могли записувати до іншої організації пацієнтів на прийом. Наприклад, первинка та вторинка, якщо це є дружня організація, тоді встановлюйте відмітку і лікарі первинки будуть бачити лікарів вторинки, тобто їх графік роботи і можливість записати на прийом. Далі йде тип прийому за замовчуванням. Якщо встановити відмітку, можна вказати, який тип прийому завжди буде обраний у лікаря в календарі при записі пацієнта на прийом. Послуги за замовчуванням. Тут ідуть платні послуги, якщо у вас вони підключені, то можна також встановити за замовчуванням конкретну послугу. Запис з перетином часу, якщо така відмітка встановлена, тоді у лікаря в календарі буде можливість на один час записувати більше, ніж одного пацієнта. Валідації запису на прийом – це валідація на наявність направлення. Якщо така відмітка стоїть, тоді при записі на прийом пацієнта розділ направлення буде обов'язковий до заповнення. Валідація за віком. Тут можна прописати вік пацієнта від і до. І валідація за статтю. Також можна обрати, якої статі пацієнтів приймає лікар. Якщо приймає як жіночу, так і чоловічу, тоді цю відмітку встановлювати не потрібно. А це були загальні налаштування запису на прийом. Якщо ви хочете на кожен день зробити налаштування, то обов'язково, якщо ви тут внесли якісь зміни, треба увімкнути цей перемикач. Після внесення всіх даних натискаємо кнопку «Зберегти зміни». Графік роботи успішно створено. А якщо лікаря треба зняти з прийому, тобто в нього є робочий графік, і лікар на лікарняний пішов або у відпустку, чи в нього вихідний і треба перекрити цей день, у Health двадцять чотири він перекривається методом створення нового графіку. Ви заходите в розклад, додаєте графік, обираєте працівника і обираєте тип графіку, відгул, лікарняний, відпустка, відрядження, вихідний, погодинний відгул, державний вихідний або декретна відпустка. Необхідний тип обирайте. Далі вказуєте дату початку та дату закінчення.
та натискаєте «Зберегти зміни». Тепер на такий період у лікаря буде прописано відпустка, і такі години будуть вважатися неробочими та записати пацієнта на такий час буде неможливим. Також ми це бачимо у розкладі роботи та в календарі буде відображатися така ж сама інформація. Якщо вам потрібно збільшити тривалість лікарняного або взагалі видалити, ви можете натиснути на такий графік, на саме слово «лікарняний». Він у вас відкриється, за потреби ви можете змінити кінцеву дату або взагалі його видалити, і тоді лікарю повернеться його робочий графік.